Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хотів би розповісти вам про те, де я встановлюю ловушки і як я вибираю місце на Google карті, де їх встановити. Також схематично покажу, в якому напрямку здебільшого вилітають рої. Ну, поїхали. Схематично. У нас є північ, південь, захід і схід. Ну, десь отут, припустимо, у нас щас, отак, є якесь у нас там село, да, в якому ми знаємо, що там Петя, Вася, Коля, да, держить сім'ї бджіл. Хтось там держить здорову пасіку, там 100 сімей, да? Ну, а в когось там 10-15 сімей, ну, не столь важно. От скажу так, з найбільшою вірогідністю, та воно так і є, наші бджілки, да, летять на північ. Раніше я думав, що вони летять на південь, але я ошибався, да, з власної практики і з того, що я почув, прочитав в книжках, вони летять на північ. Тобто льотками треба встановлювати на південь, це однозначно. Да? Ну і взявши з цього діапазона, знаючи це все, да, знаючи, де в нас є ліса, припустимо, що у нас тут ліса десь є якісь, ліса, там посадки, можна зробити висновок. <clears throat> Ну і нехай у нас ще є якась річка, яка протікає там селом, ну і десь вона там побігла. От з цього всього, да, можна прийти до висновку, що наші бджілки полетять на північ. Ну, вони не рівно прямо на північ летять, так що все, взяли траєкторію, взяла матка компас і сказала: о, дівчата, все по компасу рівненько полетіли за мною. Ні. Вони будуть летіти до лісов, да? Ну ще з більшою вірогідністю вони полетять там, де є вода, тобто сюди. От з найбільшою вероятністю, що вони полетять до цієї посадки, де є водичка. Ну, беремо наш діапазон, північніше західна, північно-східніше, отак. І ну, оце і є наш діапазон, в якому вони будуть летіти. Тобто, де я, по крайней мере, да, встановлюю ловушки. З самою більшою вірогідністю з цього всього я б дійшов би до висновку, що ловушки я встановлював би більшу частину ось тут.
Тут би коло річки. Тому що вони летять вдоль ручїв, вони також летять вдоль ярів. Тобто тут ось може бути, припустимо, що не цілий ліс, а тут ярок, вокруг якого там є там дерева. Багато дерев. Ну, тут оце по центру у нас проходить ярок. Тобто можна ловушки проставити і тут вдоль ярка також. Ну, в принципі, із схематичного, що я хотів вам показати, я вам все показав. Зараз перейдемо до Google карти, на якій я покажу, як я саме вибираю місце предварительно. Ну, а потім уже їду, роздивляюся, де будуть стояти мої ловушки. Перейшовши до Google карти, ну, перш за все, що нам необхідно зробити, це поміняти обичний вигляд, да, той, що там з дорогами у нас, поміняти на рельєф. Вибираємо рельєф. Нам буде видно десь ліса, річки, поля і все остальне. Ну, давайте виберемо, припустимо. Ось тут стоять мої ловушки. Не буду їх відкривати. Давайте, де ми? Ближе до Полтави, сюди десь. Це десь ось до Миргорода. Ми Миргород не будемо брати. Все сюди, давайте оці села візьмемо. Зубовка, Белики, Малі Сорочинці є. Ну, припустимо ми, що отут в Зубовці є якісь пасіки у нас. Одна, дві, там чуть-чуть, великі, маленькі. Нажимаємо ми правою кнопкою, вибираємо мірять розстояние і вибираємо там до 4 кілометрів. Ну, можна навіть до 5. На північ, як я й говорив. От в цьому діапазоні, як ми вже з вами побалакали, будуть летіти наші рої. Приближаємо чуть поближе, дивимося, що у нас тут є. Тут у нас зустрічається на дорозі ще якесь село. Ну, воно не столь важне. Тут є у нас якась ось посадочка. Ліс іде яром. Тобто ви зразу все видно. Ну, як на місці будете, ви можете не побачити. А як по Google карті, то воно видно, що ось воно йде. Тут ярочок такий. Бо тут дерева на возвишенні, а тут знизу йдуть. Ну, я б ставив би десь би отут коло річки, да, на поодиноких деревах, високих, міцних, тому що бджілки вибирають собі міцний домик, в якому вони будуть жити.
В принципі, якось отак. Можна було б, звісно. Ну тут теж все обратно якесь село перетинається. Можна чуть вище взяти. Уже за наступним селом. Якраз ми будемо задівати одне, друге, третє село, да, три села, от сюди по річці чуть вище взяти. Можна на оцих галявинах. Тут буде теж у нас в радіусі десь до 5 кілометрів. Можна ставити її тут оцими ярками, як я говорив, ставити наші ловушки. Ну, в принципі, це все, що я <clears throat> хотів вам розповісти. Я буду радий, якщо це вам поможе, да, якщо чомусь научив вас сьогодні. Також залишайте коментарі, щоб, може, чимось поділитись ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, оставляйте лайки, коментарі. Пока.